Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. За добу окупанти завдали 587 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Через ворожі обстріли спалахнув будинок у Малокатеринівці. У селі Гуляйпільське росіяни FPV-дроном атакували трактор, який працював у полі. 49-річний чоловік отримав поранення. Пожежа у Запорізькій багатоповерхівці. Вчора ввечері рятувальники евакуювали з будинку 15 людей. У квартирі на п'ятому поверсі, де відбулося займання, пожежники знайшли тіло 57-річного власника. Вогнеборці ліквідували загоряння, що стало його причиною, з'ясовує слідство. У Запоріжжі вже місяць працює цифровий освітній центр для вчителів. За час роботи його відвідали понад 600 педагогів міста та області. Тут є техніка для навчання та умови для відпочинку освітян, які впроваджують проєкт нової української школи. Незабаром має розпочатися ремонт ліній живлення Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляється у звіті МАГАТЕ. Гендиректор Рафаель Гроссі зазначив, працює з Україною та Росією для ремонту ліній живлення з обох сторін. У Балабиному екоінспектори спіймали чорного лісоруба. Він встиг знищити 10 дерев. Тепер має сплатити штраф за завдану шкоду, яку оцінюють у більш ніж 31 тисячу гривень. Анастасія з Запоріжжя зробила тату з координатами будинку, який знищили росіяни минулого року. Торік окупанти поцілили кабом по будинку в Олександрівському районі та частково його зруйнували. Дівчина та її батьки вижили під час атаки. У Дніпровському районі Запоріжжя прибрали аварійні дерева. На вулиці Звенигородській, 16 видалили старі тополі, які через вік і стан можуть бути небезпечними, особливо під час негоди. Дронарі 110-ї бригади тероборони Хортиця показали, як спалюють 13 окупантів. Повітряні сили також полюють на окупантів з неба. Високоточними бомбами розбили два російські командні пункти неподалік села Долинка Запорізької області. А прикордонники на Запоріжжі знищили загарбницького мотоцикліста та вантажівку окупантів. В Олександрівському районі Запоріжжя знайшли два сміттєзвалища. Вони прикрашають вулиці Університетську та Слобідську, а загальну площу непотребу – 44 квадратних метри. Прибирати звалище мають протягом місяця. У Хортицькому районі Запоріжжя з'явилася скульптурна локація. Роботи запорізького художника Сергія Савченка тепер прикрашають територію поблизу школи мистецтв номер 3. Автор робить їх у стилі арт-брют, що означає грубе мистецтво. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.